Вітаю усіх в ефірі «Молодіжний прорив». Поїхали. Темна сторона Ріо-де-Жанейро. Бразильські блекстери скуштували борщу та горілки. Європу без гомосексуалізму. Рівняни про антидискримінаційний законопроект. Перша першість. Рівненські страйкболісти вийшли на новий рівень. Блек метал є досить специфічним напрямком музики. Жорсткі гітарні рифи і вокал, що нагадує звірячий рик, відлякують від нього широкі маси, натомість викликають справжнісіньку ейфорію у середовищі волохатих любителів важкого року, які у музиці цінують насамперед драйв та енергетику. Саме такі меломани заповнили приміщення Народного дому під час проведення тут екстрім-фестивалю «Рівновага», хедлайнерами якого стала всесвітньо знана бразильська формація Annersly.
Взагалі в Рівному, на жаль, на превеликий жаль, як на мене, мало відбувається подібних заходів у формі важкої музики. Ну, хотілося б надалі розвиватись, щось створювати нове. І тому, в принципі, проекспериментували.
Чесно кажучи, між нашою публікою в Бразилії і Україні різниця невелика. І тут, і там це дуже відкриті люди, які однаково люблять пиво і метал, і абсолютно однаково трусять головами. Так що в цьому сенсі нам з українцями дуже легко і приємно.
В епатажних хлопцях із страхітливими мейкапами на обличчі було досить непросто впізнати усміхнених учасників прес-конференції, яка пройшла у приміщенні місцевого рок-кафе. Хлопці демонстрували досить непогане почуття гумору, запросто фотографувалися з усіма бажаючими і ділилися враженнями від української кулінарії.
Ми пробували борщ і пельмені, і в принципі це все досить смачно. Впродовж турне нас весь час годують різного роду супами, і це один з найскладніших моментів. У Бразилії ми звикли споживати іншу їжу, і тут немає наших улюблених видів рису та спагетті.
На відміну від гастрономічних вподобань, музичні пріоритети учасників Annersly є досить типовими як для артистів їх жанру. Хлопці слухають Black Sabbath, Металіку та бразильський гурт Sepultura, чиї фронтмени є, до слова, етнічними українцями на прізвище Кавалера.
Я люблю Металіку, люблю Сепультуру. Останню групу у Бразилії знають далеко не лише металхеди. Це справжні поп-зірки. В нашій музиці ми намагаємося комбінувати різні види металу, і, здається, виходить досить непогано.
Східноєвропейський металевий ринок вже не перший рік є одним із найбільших у світі. Сьогодні заокеанські зірки важкого року виступають тут так само часто, як на батьківщині. Щоправда, у Бразилії, як і в решті цивілізованого світу, левова частка організаційних проблем музикантів лягає на плечі лейблів, які поширюють їх музику. Українським металістам щось подібне може хіба що снитися.
Наш турменеджер якось випадково познайомився з промоутерами з російського міста Тула, і через нього ми крок за кроком вийшли на людей зі Східної Європи. Вже відвідали чимало міст України, Росії, Польщі. Найближчими днями виступатимемо також в Болгарії та Румунії.
Такий от гучний звукоряд супроводжує насправді глибокі філософські тексти, більша частина яких присвячена боротьбі сильної особистості з сірою масою, що її оточує.
Лірику пишемо удвох з нашим басистом Марсело. Ми дуже не любимо різні догми, які сковують свободу людини, і у своїх текстах намагаємося боротися з цим. Також в різних піснях ми звертаємо увагу на такі проблеми, як торгівля наркотиками та різноманітні військові конфлікти.
Культовий журнал Billboard назвав чергову жінку року. Раніше цього гордого титулу удостоювали Бейонс, Ферджі та Кетті Перрі. За підсумками ж останніх 365 днів його виборола співачка Пінк, чий альбом «Прав». Зірка кінофільму «Відступники», модель, продюсер, філантроп і музикант Марк Уолберг нарешті закінчив школу. З моменту, коли школу закінчують більшість людей, непомітно спливло цілих 25 років, і от нарешті після цілого року наполегливого навчання заповітний атестат виявився в руках. Нагадаємо, що свого часу Уолберг кинув школу після 9 класу і, як бачимо, в житті зовсім не загубився. Втім, нині зірка пишається черговим звершенням на життєвому шляху і вважає, що його приклад обов'язково допоможе тисячам інших людей, чия доля склалася подібним чином. Згідно останнім
Український академічний музично-драматичний театр – це не місце для гей-тусовок. Хочете проводити свої тусовки, проводьте десь їх в приватних умовах, десь в клубах. Але це наша міська гордість, це театр, який живе за податки українців.
Я думаю, що
Поряд з баскетболом класичним на Рівненщині набирає усе більше обертів його молодший підвид – стрітбол. Причини досить очевидні. В цю гру в умовах місцевого ландшафту грати куди простіше. Тут менше ігрове поле і, відповідно, менша кількість гравців. Такий собі баскетбол економ-класу. Тож не дивно, що зародився він у повоєнні роки в найбідніших кварталах Сполучених Штатів Америки.
Є дуже багато гравців, які, по суті, грали в баскетбол, які хочуть грати в баскетбол. І в літній період часу їм цікаво просто грати в баскетбол на вулиці. І так як стрітбол, він набирає ще більшої популярності, і вже в найближчий час він стане Олімпійським видом спорту, того він починає набирати ще більших обертів. І якраз була от ідея підтримати хлопців.
Чемпіонати із стрітболу у Рівному відбувалися і раніше, втім, то були виключно одноденні турніри, де брали участь переважно аматори. Цьогоріч у нас нарешті пройшов перший порівняно великий чемпіонат обласної першості, в якому взяло участь більше 20 команд. Поряд з аматорами змагалися і професійні баскетболісти, які в різний час були гравцями рівненського «Пульсара» та інших українських команд.
В нашому турнірі є 5 команд, в принципі, одного рівня. І це дуже цікаво, тому що конкуренція така, що не знаєш, як закінчиться будь-який тур.
Приймають участь і професійні спортсмени, ми бачимо гравців «Пульсара» присутні. Також є і аматори, які приходять і грають, які з'являлися в кожний тур. Ліга проводилася 5 турів. Перший тур проводився на майданчику біля мототрека, другий тур проводився на вулиці Дундича, третій тур проводився біля 12-ї школи за політоном, баскетбольний майданчик там і побудований. Четвертий був тур проводився в Тинному біля 17-ї школи. І заключний п'ятий тур, де вирішувалися фіналісти, проводився на майданчику на князя Острозького.
Різні тури чемпіонату пройшли поблизу мототреку, на мікрорайоні Ювілейний, в Тинному та інших частинах міста. Відтак популяризація здорового способу життя рівномірно торкнулася усього обласного центру.
За підсумком 5 турів було визначено 10 найкращих команд, тому що за перемогу в кожному турі кожна команда перше місце, хто отримав 100 балів, 10-те місце отримало 10 балів. От і за підсумком всіх 5 турів визначилася десятка найкращих команд, і от вони зараз приймають участь. Зараз будуть приймати розбиті на дві групи, і переможці груп будуть грати між собою за перемогу в стрітбольній лізі Рівненщини.
Ідея полягає в тому, що ти можеш приймати участь лише в одному турі, можеш в кожному турі, можеш вдвох. Тобто вони один від одного як залежні, так і незалежні. Якщо ти хочеш приймати участь в фінальній частині, тобі обов'язково краще грати в більшості турах. Тобто чим більше граєш, тим більше очок ти заробляєш, і відповідно рейтинг росте.
Присутність на полі легендарного ветерана Віктора Сачука стала достатньою підставою, аби вважати його команду ППС основними фаворитами турніру. У підсумку саме так воно і сталося. Ветерани рівненського баскетболу впевнено вибороли першість фіналу Рівненської стрітбольної ліги, зоставивши позаду команди «Інакші» та «Роботяги».
На сучасному етапі життя, коли у нас турботи у кожного, сім'ї, діти, Робота. Я вважаю, що це найкращий спосіб відволіктися і довести, що в нашому місті не лише молоде покоління, але старше покоління тримається на певному рівні.
Втім, переможені носа зовсім не вішають. У спорті ж бо, як відомо, участь є фактором куди суттєвішим, аніж перемога, яка завжди знаходить лише одного щасливчика. Організатори обласної першості зі стрітболу обіцяють зробити її проведення традиційним, а отже можливостей відігратися буде більш аніж достатньо.
Такие турниры приносят только удовольствие, хорошее настроение, встречи с друзьями, ну, все такое. В общем, позитив сплошной.
No, that we wasn't used to catch us on the roof or behind the stairs. I'm getting blitzed and I reminisce on all the times we shared. Besides bumping and grinding, wasn't nothing on our mind. In time we learned
От і все на сьогодні. До зустрічі.
to a place was much too young to know.